Друзі, усім привіт! Ви на каналі XSPORT, мене звати Євгеній Гладун, і сьогодні ми підготували для вас дуже незвичне та унікальне відео. Ні для кого не секрет, що спроби визначити найкращого футболіста, боксера чи тенісиста постійно закінчуються сварками та суперечками між фанатами. Але що, якщо цей рейтинг нам допоможе зробити штучний інтелект? Цього експерта точно не вийде звинуватити у упередженості чи симпатії до якогось атлета. Отож, ми представляємо вам топ сім найкращих спортсменів в історії за версією чата джі пі ті, який обере спортсменів для нашої підбірки, а я детальніше розкажу вам про їхні досягнення. Починаємо ми сьогодні із єдиної жінки у цьому відео. На сьоме місце чат джі пі ті поставив американську тенісистку Серену Вільямс, яка відома своїми крутими досягненнями на корті та скандальними витівками теж на корті. Але сьогодні ми говоримо про хороше, тому якщо вам цікаво подивитися на зашквари відомих спортсменів, підтримайте цю ідею в коментарях. Отож повернімося до Вільямс молодшої, яка перед закінченням своєї кар'єри встигла двічі здобути олімпійське золото у парному розряді та одного разу в одиночному. Серена також двадцять три рази тріумфувала на турнірах Великого шолому, не дотягнувши до вічного рекорду Маргарет Корт зовсім трошки, на рахунку в якої двадцять п'ять відповідних нагород. Але і це ще не все. У Вільямс єдина у світі тенісу володарка кар'єрного золотого шолому. Для цього досягнення необхідно перемогти на усіх чотирьох грандслемах року та на Олімпійських іграх у двох розрядах. Цей факт якнайкраще показує рівень домінації Серени у жіночому турі тих часів. Шосте місце вийшло одним із найбільш спірних у цьому топі. Адже чат джі пі ті вирішив віднести до сімки найкращих атлетів усіх часів спортсмена, про якого більшість з вас, можливо, навіть і не чула. Адже він почав свою кар'єру більше ста років тому. На початку своєї кар'єри Бейб Рут проявив себе як важкопрохідний пітчер Red Sox, будучи одним із найуспішніших гравців головної ліги. Проте, через те, що пітчери беруть участь не у кожній грі, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Рут був переміщений на позицію аутфілдера. Там його майстерність могла проявитися повною мірою. Уже у наступному сезоні Рут був проданий Нью-Йорк Янкіс. Загалом Рут здійснив рекордну кількість хоумранів у іграх головної ліги – сімсот чотирнадцять. За свою кар'єру Рут приніс Янкіс сім чемпіонських титулів, а стадіон команди, який був споруджений до приходу бейсболіста у клуб, прозвали будинок, який побудував Рут. Далі у нашому рейтингу йде ще один легендарний представник тенісу, який вже завершив свої виступи на професійному рівні. Мова йде про швейцарського маестра Роджера Федерера. Звичайно, зараз, коли Новак Джокович випередив його за кількістю турнірів Великого шолому та часу, проведеному на першій сходинці тенісного рейтингу ей ті пі, багато фанатів почали вважати саме серба найкращим гравцем в історії. Проте у прихильників Роджера є кілька незламних аргументів, головний з яких неймовірний привабливий стиль гри.
Федерер був на корті таким елегантним, що від його рухів неможливо було відірвати погляд. А журналісти навіть порівняли його із артистами балету. Побачити Федерера наживо значить насолодитися унікальним мистецтвом на корті. Побачити спорт у його найідеальнішому вигляді, коли гра стає театром, а гравець актором із вражаючою харизмою. Дивлячись на ці розіграші, варто зазначити, що штучний інтелект має непоганий естетичний смак. А ще Федерер дуже потужно вплинув на розвиток тенісу. Саме завдяки ньому у цей вид спорту прийшли великі гроші у вигляді спонсорів, космічних призових та рекламних контрактів. Цим він трохи схожий на Девіда Бекхема, який свого часу провернув дещо подібне у футболі. Далі у нас четверта позиція, яка, ймовірно, буде найскандальнішою у нашому рейтингу. У чому скандальність цієї позиції, спитаєте ви? У тому, що штучний інтелект додав у список кращих Месі, але проігнорував його одвічного конкурента Кріштіану Роналду. Саме так, його не буде у наступних трьох позиціях, вибачте за спойлер. Якби цей рейтинг підбирав журналіст чи спортивний експерт, його б точно знищили у коментарях фанати Кріша, але тут трохи інша ситуація. Само собою, після того, як Месі виграв Ч С у дві тисячі двадцять другому році, більшість уболівальників вважають, що питання найвеличнішого в історії футболіста закрито. Але ми сьогодні не займаємося аналізом, а лише деталізуємо рейтинг від чата джі пі ті. Отож, чим Лео заслужив місце у цьому списку? На це питання можна відповідати кілька годин, тому виділимо найголовніше. У складі Барселони Месі десять разів вигравав чемпіонат Іспанії, чотири рази Кубок Ліги Чемпіонів, шість разів Кубок Іспанії, вісім разів Суперкубок Іспанії, три рази Суперкубок Європи і три рази клубний чемпіонат світу. Не можна забути і про те, що за свою кар'єру Месі вісім разів став володарем головної індивідуальної премії у футболі – «Золотого м'яча». Проте, як і у випадку із Федерером, не можна не відмітити і те, як приємно спостерігати за грою аргентинця. Його дріблінг та філігранні завершення атак – це вершина футбольної майстерності. Він проходить захисників так просто, наче професійний футболіст вийшов на двір пограти із аматорами. А після його ось таких ударів хочеться щиро поспівчувати голкіперам. На третє місце нашого рейтингу штучний інтелект поставив спортсмена, який рідко опускався нижче першої позиції на п'єдесталі. Мова йде про найшвидшу людину на планеті. За свою спортивну кар'єру Болт встановив вісім світових рекордів, головний з яких він встановив шістнадцятого серпня дві тисячі дев'ятого року, коли подолав стометрову відстань за космічні дев'ять цілих п'ятдесят вісім секунди. Тут сперечатися немає про що. Респект штучному інтелекту за хороший вибір. Друга позиція, і тут ми переходимо до боксера, якого Олександр Усик назвав своїм ідолом, а саме про неперевершеного Мухаммеда Алі. Алі свого часу був єдиним боксером, який тричі вигравав титул чемпіона світу у важкій вазі. За свою майже двадцятирічну спортивну кар'єру він виграв п'ятдесят шість поєдинків, тридцять сім з яких закінчилися нокаутом. Американець мав неймовірну техніку та дуже швидку роботу ніг. Вперше він виграв світовий титул під своїм справжнім ім'ям Касіус Клей у поєдинку із Соні Лінстоном у лютому тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Але у шістдесят сьомому році, після відмови проходити службу в армії, його позбавили чемпіонського титулу, а також заборонили проводити бої на території США та навіть виїжджати за кордон. Після скасування цього дивного бану Алі повернув чемпіонський титул у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, який ненадовго втратить у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, але реванш із Леоном Спінксом розставив усе на свої місця.
Ну ось ми дісталися до кульмінації. Перед тим, як ми дізнаємось, хто найкращий спортсмен в історії за версією штучного інтелекту, поставте відео на паузу та спробуйте вгадати переможця у коментарях. А ми тим часом не будемо довго тягнути і назвемо вам переможця. Джордан, по суті, є синонімом баскетболу, а його прізвище стало називним для цього виду спорту. Це зумовлено як успішною бізнес та медіа імперіями спортсмена, так і його виступами на майданчику. Джордан двічі ставав олімпійським чемпіоном у складі збірної С Ш А, шість разів перемагав у Ен Бі Ей та шість разів ставав володарем призу «Найцінніший гравець фіналу Ен Бі Ей». І навіть це ще не все. Майкл упродовж багатьох років був найрезультативнішим гравцем Ен Бі Ей, п'ять разів отримав звання найціннішого гравця регулярного чемпіонату, чотирнадцять разів ставав учасником матчу всіх зірок, а також був занесений до залу слави Ен Бі Ей. Ось таку підбірку допоміг нам зробити штучний інтелект. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал, а також написати у коментарях, як вам вибір чату джі пі ті. Мені особисто дуже не вистачає Майкла Фелпса. На цьому все. Займайтеся спортом, дивіться спорт та розбирайтеся у спорті. До зустрічі рівно через тиждень.